Постановою одинадцять сімдесят шість щодо отримання житлового ваучера передбачено подання заяви з відомостями про задеклароване е, місце проживання, перебування, що підтверджує е, факт такого місця перебування по окупованій території.
Про на тимчасово
Е, часті запитання, що робити, якщо громадянин е, фактично проживав на тимчасово окупованій території, однак задеклароване місце проживання е, було в е, іншій території підконтрольній Україні. Е, то мова ведеться про можливий варіант. Це встановлення юридичного факту в межах Цивільного процесуального кодексу України, факту проживання на тимчасово окупованій території, з якої ви перемістилися раніше, і подальшому подання таких документів з заявою, зокрема через ЦНАП, наприклад, самостійно або через представника.
Пише. ЦНАП.
У кого є потреба в супроводі цього питання або юридична консультація, потреба, пишіть, звертайтесь, дякую.